Всім привіт, це Радіо FREE. Поки наш звукач в армії, ми не пишемо подкасти, ходимо по концертах і спілкуємося з різними цікавими людьми. Сьогодні ми розмовляємо з Едуардом, він фронтмен гурту, який називається nearr. Вони з Харкова, і їх гурт вже існує з дві тисячі дванадцятого року, якщо не помиляюсь.
Да, привет, это все, все так. Ну, как группа он существует, наверное, не так давно, но вот как какие-то отдельно взятые записи, он, да, существует уже, получается, пять лет.
Ага, кайф. Ну давай, я підготував декілька питань, і я хотів би трохи поговорити взагалі про ваш тур, який розпочався. Розкажи, чому присвячений цей тур, чому ви взагалі вирішили поїхати по Україні і, я так розумію, в Європу?
Ну, в общем-то, тур связан с тем, что это первый тур, и появилась идея все эти песни, записанные, разобрать с музыкантами и сыграть живьем. Последний альбом был переиздан недавно на дисках в Америке, и, в общем-то, это, наверное, послужило таким толчком для организации этого тура и вот того факта, что собрались и начали играть эти песни.
Ви видали, перевидали, так, свій альбом в Америці на такій студії, яка називається Jigsaw Records.
Да, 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 да.
Ось, і скажи, будь ласка, чи це була саме ваша ініціатива, ви для цього щось робили, чи сама студія знайшла вас і якось вам запропонувала це?
У меня была вообще идея издать на лейбле этот альбом, потому что он вот просто его вылил в интернет, и на этом все закончилось. И как-то захотелось донести это, в общем-то, до большего количества слушателей. И я рассылал разным лейблам, и вот именно они от, откликнулись, напечатали диски и разослали их по всему миру. Там, видел, где-то в Японии вроде бы даже они продавались там, и так далее.
Ну так крутяк, <laughs> все, тепер про вашу музику буду знати більше. А от е, обкладинка, вона ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, вона не змінилась зовсім.
Нет, не, на самом деле ничего не изменилось. Трек-лист тот же, обложка та же. Просто вот аудитория, возможно, надеюсь, немного выросла.
А скажи, хто розробляв обкладинку? Хто її вигадав?
Это брат нашего барабанщика. Это на самом деле какая-то запоротая пленочная фотография. Ее просто развернули и, в общем-то, урезали до размера обложки.
Тут ще от таке в мене питання про ваш альбом, який ви видали на касетах, це Pale Youth, так?
Да, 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 да.
Я так прочитав в інтернеті, що він був дуже швидко розпроданий. І таке питання в мене, як ви взагалі вирішили випустити альбом на касетах?
Який був наклад?
Альбом вышел на, на лейбле Беко. Это, в общем-то, был наш третий релиз на лейбле. То есть у нас сотрудничество продолжалось, и там каждый релиз на то время последующий лейбл издавал. Вот. Но Pale Youth был первым релизом, изданным на носителях. А кассеты, во-первых, немного как-то больше соответствуют, мне кажется, в целом стилистике музыки и дополняют, возможно, как-то вот именно кассетный формат дополняет всю, всю эту, не знаю, атмосферу. А было сто штук напечатано, из них мне должно было прийти пятнадцать, но, к сожалению, <laughs> ни разу эти кассеты я ни разу не видел живьем, я видел только пару фотографий в интернете, ну да, я их никогда не держал в руках. Вот. Ну и вот оставшиеся восемьдесят пять ушли еще по предпродаже на сайте. Вот это все, что я знаю о, <laughs> о состоянии вещей.
Це прикольно, <laughs> насправді історія. Артист, який не бачив, типа, свого альбому на касеті. Ну, в принципі, ти відповів частково на те питання, тут був такий додаток, чому музика випускається на касетах, в чому прикол? В принципі, я розумів, в чому прикол, ти правильно, ну, мені здається, вірно, що сама музика відповідає стилістиці, так? Ну, тобто це було, вихід на касетах, це було трохи спонтанно, я правильно розумію?
В целом, я только за всяческие физические, на выпуск на физических носителях, и диски, мне кажется, все-таки отходят на какой-то задний план, и такие носители, как кассеты и пластинки, мне ближе лично и интереснее, и интереснее их и собирать, и смотреть, наблюдать за этим всем. И, ну, как-то...
А є на, є на чому слухати?
Да, да, есть и кассетный магнитофон, и проигрыватель пластинок.
Чи є, на твою думку, в Україні якесь медіа, яке взагалі цікавиться альтернативною музикою? Тому що, ну, я, я собі дозволю, так, називати вас альтернативною музикою. Чи є таке медіа, на вашу думку, і чи воно взагалі потрібно?
Я время от времени посматриваю, что происходит на Музмапе из, из украинских из, изданий. В принципе, там какая-то достаточно такая здравая ситуация на происходящем на, на украинской сцене. Как, в общем-то, как каких-то там как большие имена встречаются относительно, такие, так и они дают, наоборот, зеленый свет именам, которые вряд ли можно встретить там, где-то в других местах.
На твою думку, чи потрібна от таким музичним проектам, як ваш, якась підтримка? Я не знаю, я, правда, не вирішив, коли писав це питання, з чийого саме боку. Ну, навряд чи з держави, можливо, якась комерційна підтримка, але от чи потрібно?
Нужна, я думаю, это, наверное, Проблема многих групп, нужна поддержка э, лейблов. Такой структуры в Украине абсолютно нет. Именно лейбловой и издательской в том числе. Кассеты кто-то издает, пластинки, кстати, тоже издают, но опять же, печать вся происходит где-то в Европе, то есть нет, нет обычно какой-то налаженной системы печати релизов, ну и какой-то единой, как минимум, системы. Плюс нужны, нужны лейблы для того, чтобы организовывать концерты, в общем-то, этим же группам. Соответственно, чтобы группы больше концентрировались на, на музыке, чем на, на организационных вопросах. То есть это, наверное, вот основная поддержка заключается как раз-таки в, в, в организации выступлений и распространении информации о, о релизах.
А я, на твою думку, взагалі, я зараз поясню, чому я задаю це питання. Чи змінилась музика і взагалі музична індустрія після подій чотирнадцятого року? Просто, наприклад, в тому ж Києві з'являється така штука, як техновечірки, так? І вони стають неймовірно популярними, про них знімають там і канадці знімають документалки, і німці знімають якісь документалки. З вашою музикою чи взагалі з музикою, схожою на вашу, щось змінюється після чотирнадцятого року?
Ну, конечно, существует какой-то повышенный интерес к Украине по, по, по различным причинам, но, возможно, повышенный интерес к музыке украинской — это хорошая вещь, потому что в Украине есть много хорошей музыки. Но трудно сказать, что это как-то нас касается. То есть, все-таки в первую очередь это музыка дел, ну, как бы не совсем должна зависеть, в принципе, от, от, от времени, от места и, и все такое.
А я дивився на вашій сторінці, що ви приймаєте участь от в фестивалі, який буде називатись Burn the Scene for Fun nine, так? Це в Житомирі.
Да, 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 девятый, да, под Житомиром в лесах.
Да, я так розумію, це вже дев'ятий фест, правильно?
Да, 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 девятый. Я, я там был два раза уже, один раз как выступающий, один раз как просто посетитель. Собственно, это будет третий год подряд, когда туда езжу. Это очень, очень необычное явление для, для, в принципе, украинских фестивалей, на которых, в общем-то, одни и те же люди встречаются. А здесь эти, это абсолютно другие имена и очень-очень интересные. Ну, плюс соответствующая атмосфера, смесь такого как похода небольшого и концерта там двух, двух десятков групп интересных.
А чимось цей фестиваль він відрізняється від таких там відомих, ну багатьох і всім, від-, всім відомих, це там Бандерштата, наприклад, Західфеста. Чи на цьому фесті, можливо, своя тусовка, чи музично він якось відрізняється? Чи там більше хардкору і трешу якогось, можливо?
Ну, безусловно, фестиваль отличается масштабами и делается, делается как-то вот по другим принципам.
Но, тем не менее, организаторы привозят и ребят как из Европы, так и из ближайших стран. То есть это не только украинские группы.
А якісь є ще такі секретні фестивалі, типу, в Україні, про які ніхто не знає, але вони є, і туди їздять люди?
Есть, есть под Львовом Electric Meadow фестиваль. В принципе, можно сказать, схожего формата, потому что он тоже проводится в, в, на открытом, на открытом воздухе, в лесу. Там выступают больше, больше, ну, условно, тяжелые группы такого психоделического направления. Я там не был, к сожалению, он слишком далеко находится от Харькова. Это нужно туда ехать долго, но надеюсь как-нибудь там побывать, может, как-нибудь поиграем, даже если...
А на яких фестах хотіли б виступити? Я знаю, виступали на Гогольфесті, можливо, є ще що.
Да, да, на Гогольфесте выступали два года назад, очень хорошие воспоминания. То, честно говоря, не могу. Ну, Burn This for Fun достаточно важное событие, очень люблю этот фестиваль. Хотелось бы очень сыграть на Офе польском, проводится в Катовице. Это достаточно крупный европейский фестиваль, но а, думаю, это еще не наш уровень, еще, наверное, не, его недостаточно для этого фестиваля.
Я тут ще читав таке інтерв'ю, яке ти давав виданню «Ласточка», ну назвемо його виданням, так? Там ти сказав, що співпрацював з французом з одним. Ну і у вас є альбом, я так розумію, він виданий на французькому лейблі, правильно?
Да, да, это, в общем-то, там же, где и три, три альбома издали, там же, где и кассеты. Ну, в общем-то, через этот лейбл мы познакомились с, с этим, с этим э, музыкантом и вместе сделали такой небольшой релиз, где, ну, там же и вышел.
Да, просто от питання в чому, ти там сказав, що ви довго співпрацювали з ним, і з великого об'єму інформації ви вибрали там найголовніше і записали дві пісні, так, дві композиції, і ти сказав, що відрізняється мислення, відрізняється мислення от у французів. Як це саме проявляється?
Мы, мы очень долго искали компромисс какой-то э, в, ну, в плане аранжировки песен. И все-таки кроме, в принципе, расстояния и каких-то таких коммуникационных э, э, неудобств, были какие-то немного творческие разногласия, которые тоже э, нужно было как-то решить.
А скажи, будь ласка, чи має для вашого гурту значення, перед якою кількістю людей виступати?
Так, как бы, да, трудно, <laughs> трудно ответить. Ну, конечно, когда ты играешь, ты ожидаешь все-таки играть для какого-то количества людей оптимального для мероприятия и размеров площадки, так сказать. Ну, конечно, если будет в зале пять человек, мы не станем все бросать и как-то, как-то отменять все мероприятие. Сыграем и для пяти человек, и для двух, и для одного.
Угу. А є таке місце, де б ви ніколи не грали з концертом?
Трудно сказать. И место в заведении или... или...
Ну, можливо, це буде заведення, можливо, там. Ну, от я собі їхав, уявляв, там, можливо, тюрма. От в тюрмі б зіграли з концертом.
А это, кстати, интересно. Ну, знакомый наш хороший товарищ Саша Буль выступал, кстати, в тюрьме в Польше. Очень-очень, мне кажется, интересный опыт, судя по его, по его отзывам. И все-таки, ну, Джонни Кэш выступал, известные там концерты были у него. То есть, ну, своё, своеобразный, конечно, но в тюрьме это такой пример. Но
Ну, не знаю, наприклад, перед армією.
я, я, честно говоря, не представляю этого совсем, но почему бы и нет.
Окей, от трохи ще про концертну діяльність. Я сьогодні, поки їхав сюди, трохи погуглив. Я правильно зрозумів, що в Хмельницькому відмінили концерт?
Да, были там с площадкой какие-то вопросы, но я думаю, мы просто его перенесем чуть позже, чтобы как-то все хорошо провести. Вот, возможно, уже осенью. Все-таки Хмельницкий тоже достаточно <laughs> далек, далек от Харькова, и туда просто выехать разово проблематично достаточно.
До речі, розкажи ще трохи про свій, про ваш тур. Ви в які європейські міста їдете? Я просто так подивився, там якесь одне польське і якесь ще. Ну, тобто все буде всього два міста в Європі, чи більше?
Не, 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 не. В Европе, на самом деле, больше десяти городов, не только в Польше, но есть небольшие такие визовые вопросы, и пока еще не объявляю окончательно этот тур, точнее, не, не объявляю окончательно европейские даты, потому что все-таки тур немного пока еще на волоске висит, и вот мы во Львове а, узнаем уже точно, мы поедем дальше или нет.
Так, і таке в мене питання від однієї вашої фанатки, <laughs> її звуть Віка.
Хм.
Ось я сьогодні з нею зранку переписувався, і вона спитав, що спитати ребят? А вона сказала, з якою стравою ви себе асоціюєте? <laughs> Спитай їх про це.
Я на самом деле... Ну, это хороший вопрос. Я думаю, спрошу у остальных ребят, <laughs> наверное, они ответят что-то более интересное. Я, я не знаю, ничего не идет в голову.
Віка, ні з якою поки що.
<laughs> Да, да.
Бачив, що вас дуже круто зацінив соліст Stoned Jesus. Як взагалі цей коментар від нього, він вніс вас в топ десять альбомів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я думаю, це ну, така персона, яка, можна сказати, о, блін, оце чувак нас зацінив.
Я, я испытывал огромное уважение к Игорю.
Як були враження?
Я его, я его знаю достаточно давно. В принципе, можно отчасти рассматривать этот комментарий как кумовство, о котором <laughs> так часто говорят в журналистике, в музыкальной журналистике. Ну, безусловно, приятно. Человек, который переслушивает, можно сказать, сотни альбомов в год, и при этом он выделил, выделил наш альбом. Это, это достаточно приятно, и, думаю, даже не, кумовство даже с этим фактором все равно достаточно приятно. <laughs>
Ну окей, тоді я залишаюсь чекати концерт, потім напишу опис концерту, скажімо так, для тих, хто не зміг відвідати. Ну і вам, звісно, бажаю успіхів, і щоб Європа просто зафанатіла від вашої музики. От. Ну і що, можу подякувати вам лише за те, що ви граєте. Це дійсно круто. Це було Радіо FREE, це був Макс. Чекаємо концерт. Goodbye. Всім ще раз привіт. Зараз поспілкуємось е, з чуваками, які прийшли на концерт гурту nearr. Ось, е, ну, сам гурт відіграв вже першу частину. Е, представтесь, будь ласка, по можливості.
Меня зовут Диана.
Меня Дима.
Так, як давно ви слухаєте цей гурт?
Месяц.
Я, да, узнал его только благодаря этой встрече. Это буквально месяц назад ознакомился с их последним альбомом, слушал выступление вживую и решил все-таки прийти сюда. Думаю, не пожалел.
А як ви саме дізнались? Ну, насправді, от якби мене не запросили на цю подію, так, я б не послухав сам гурт, а ви яким чином дізнались?
Тоже ВКонтакте узнали о встрече и начали слушать.
А, крутяк. А що вам, за що взагалі подобається ця музика?
Мне вообще нравится, ну, любо, любые группы, ну не любые, но вообще этот э, стиль, это направление нравится. Я, ну, слушаю, много групп слушал, то есть такой новой волны какой-то, семидесятые, восьмидесятые, там тяжелее музыку, легче как это. И круто, что у нас в Украине есть ребята из Харькова, в частности, которые играют такую музыку.
Ну, я от насправді, коли слухав вдома в плеєрі, типа, цю музику, мені здалося, що це дуже сумна музика, так? Але зараз я слухав, мені здається, що це навпаки музика якогось щастя такого, і вона дуже, вона надихає, ну, вона все ж таки весела, а не сумна. Як ви думаєте?
Ну, такая мечтательная, не знаю.
Я бы сказал, такая-то меланхолическая музыка. Такая. Это хорошая музыка. Для меня есть понятие просто хорошей и плохой музыки.
А як саме ти зрозумів, що це гарна музика? Ти щось відчув всередині, чи по яким критеріям?
По, ну, конечно, ну, по своим каким-то личным, субъективным впечатлениям я для себя решил, что это хорошая музыка. То есть я не говорю, что там ты, ты, чувак, ты должен обязательно слушать эту музыку, потому что она хорошая, потому что мне кажется, что она хорошая. Нет. Ну, может, кому-то кажется, что она плохая, это нормально.
Ну окей, дякую вам дуже за комент. Все, гарного вам концерту. Зараз поговоримо з Нестором, він організатор концерту. Так, ну а як ще тебе назвати, не знаю. Ось, як ти давно взагалі знаєш цей гурт, чи ти вже з ними співпрацював, і чому саме ти сьогодні організовуєш їх концерт?
<laughs> А кому ще? Як з людьми, я з е, ребятами знайомий вже десь приблизно три роки. А, рік тому і два роки тому е, я їм робив концерт для їхнього проекту City of Me. Що там все? В чому було питання?
А, ну я, <laughs> я зрозумів, тобто це вже давнє знайомство.
Ну, типу, так, ми, ну, знайомі ми давно. Тобто роки два-три мінімум.
А, ну для тебе, як для орга, було важливо, яка кількість людей прийде?
Я думаю, що для, для любого організатора важливо, щоб прийшло побільше людей, тому що, по-перше, коли перед сценою півтори каліки, це, по-перше, ну, групи, звичайно, будуть грати, навіть якщо прийде там тих дві-три людини, вже заради них потрібно грати. Тобто, якщо вони прийшли ціленаправлено і хочуть послухати цю музику, хочуть вникнути, скажімо так, то це круто і, ну, тобто, повинен бути фідбек. Ось. Ну, плюс організаційні питання, типу, треба теж, ну, кожній групі треба щось там, наприклад, дати на дорогу, да, як то кажуть. Ось, і тому любий організатор зацікавлений в тому, щоб було побільше людей.
Ти сам взагалі як оцінюєш потенціал, типу, цього гурту? От саме не як друзів оцінюєш, а от як саме гурт. От я насправді слухав в плеєрі, це було одне, я подивився на них, і я подумав, що, блін, це кайфово було піти на їх концерт ще раз, але там би де все було вже, ну, побільше техніки було, так, бо вони грають.
Угу.
Ну, тобто, підвищити їх рівень, ти сам взагалі як їх оцінюєш?
Хм, позитивно. Бам-бам-бам, щас. Ну, насправді, в принципі, якщо учитую, учит, учитувати жанр, стилістику музики, то е, це не Арсен Мізонян, да? Це не <laughs> Онука, не кавербенд якийсь, ось. Але, м- ну, мені здається, коли є хоча б якась купка людей, які е, цінують, вникають в те, що група робить, то однозначно це круто. Тобто, якщо є хоча б невеличка доля якихось слухачів, які не просто там прийшли, типу, а, о, окей, рок, типу, надо послушать. Вот, а, тобто, ну, да, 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 що, типу, а, якийсь канц можна, да, піти, типу, пивка попити, типу, і буде ніштяк.
Для галочки, не, типу.
Ось, ну, не знаю, в нас не настільки в Україні взагалі популярна, популярний той же дрім-поп чи щось типу дрім-попа. Ось.
Не знаю, час покаже. В принципі, люди погано ходять на концерти, неважливо, там, це якийсь металкорчик, чи це дрім-поп, чи це інді, чи там ще щось.
Ти маєш на увазі зараз Вінницю чи Україну в цілому?
Ні, насамді, насправді така тенденція, вона взагалі не тільки в Україні є. Тобто це, це навіть є і за кордоном. Тобто коли група начебто непогана, фірмова, скажімо так, ось, і на неї там приходить мало людей, які не сильно, ну, типу, з них може там тридцять процентів розуміють, що це за музика, е, тобто там, як вона робиться, що, що хочуть е, віддати і отримати музиканти, а інша частина, там більшість, вони типу, ну ок, рок, хорошо. Типу, <laughs> якось так.
А наскільки було складно знайти площадку у Вінниці? Бо зараз ми знаходимось, ну, десь на краю Вінниці.
До речі, да, ні, взагалі, ну, типу, з площадками раніше це було проблемою, зараз це велика проблема.
А чому, наприклад, ну, не в Royal Pub? Це все ж таки в центрі.
Я не буду це казати. <laughs> Ну, типу, скажу так, ну, в Вінниці дуже мало а, площадок, які лояльно відносяться до якоїсь, можливо, нестандартної музики. Тобто це може бути нестандартно в плані, це може бути якийсь тяжеляк, там, з скрімами, гроулами, криками, всяке таке. Це може бути якась просто нестандартна музика, як, наприклад, ось сьогодні. Але, ну, можливо, немає настільки зацікавленості в тому, щоб робити щось краще, ніж, або цікавіше, ніж Арсен Мізанян, чи як його там.
До речі, я спитав Едуарда, взагалі після чотирнадцятого року, на твою думку, щось змінилось взагалі в музиці? От, наприклад, там в техновечірках з'являється схема, тусовка в Києві, так, там техно, хоп-хоп, high level.
Ні, ну то в Києві.
Так, а от щось взагалі, ну, можливо, ти якось спостерігаєш?
В Вінниці, в Вінниці нічого не змінилося. Просто...
Ну, а по Україні в цілому? З альтернативною музикою.
Ну,
Ну, назвемо сьогоднішній концерт, типу, альтернативною музикою, так? Альтернативною всьому сучасному і популярному.
ні, ну, мені здається, що в Вінниці... Е, Вінниці, сорі. Е, в Україні, в принципі, є якийсь підйом альтернативної музики у різноманітних її проявах. В принципі, цьому підтвердження те, що з'явилося багато музичних ЗМІ, багато якихось, знову ж таки, е, радіо. Починаючи, наприклад, от у вас є Радіо FREE, так, я раніше не чув. Потім я почув, побачив, полистав там, знайшов щось собі цікаве. З'явилось, наприклад, доволі е, перспективна, перспективне радіо, Радіо Субмаріна е, в Києві, які теж постійно якось співпрацюють з андерграундними, скажімо так, відносно е, українськими гуртами. Ну, тобто, людям начебто це цікаво. Ну, тобто, якщо це все виникає, то певно, що, ну, є спрос, вот, і, как бы, вот, є результат, скажімо так.
Угу.
Якось я це странно сказав, ну ладно. <laughs>
Ну окей, подякуємо Нестору. Мабуть, вже почнуть зараз грати ребята. Ну а ми, а ми підемо готуватись, замовимо темного.
А вони вже, певно, що вже почали. Come on.
Зараз ми поговоримо з Регіною, вона басистка гурту nearr. Ось, я подивився ваш виступ, ви дуже кайфово грали, і я дивився на тебе, ти просто закривала очі, насолоджувалась, мабуть, своєю партією. І я от хотів тебе спитати весь виступ, про що ти думала, коли ти грала? Взагалі, про що думають музиканти, коли вони грають?
Ну, скорее я не думала, наверное, а скорее чувствовала просто, потому что как-то я часто мозгами вообще музыку не воспринимаю, поэтому, ну да, наверное, я наслаждалась э, и пыталась максимально почувствовать что-то, потому что как ты отдаешь, ну так и получаешь на концерте наслаждение, я не знаю, я не знаю, как <laughs> это объяснить, потому что это какие-то иррациональные абсолютно вещи, и, ну так, я не знаю.
Ну, тобто немає що такого, ти там стоїш, дивишся в вікно і думаєш, о, тролейбус приїхав.
Нет, нет, я, нет, я не думаю, я стараюсь не отвлекаться, в принципе. Вот. Ну, и я пытаюсь попасть, чтобы все было ровно и здорово.
А наскільки складно бути музикантом?
Ой, ну, мне кажется, чем угодно, чем бы ты ни занимался, все равно все сложно, если ты хочешь что-то сделать, все равно надо, ну, стараться. Поэтому это такой вопрос. Музыканты — это так же, как и любое занятие, мне кажется, это нельзя выделять среди всего, что есть, не знаю. В зависимости от того, как ты к этому относишься, так и, не знаю, уровень сложности.
А хто ти в нормальному житті?
Ой, ну это тоже не совсем нормально, потому что, ну, я сейчас учусь на магистратуре философского факультета, я культуролог, но не знаю, я не знаю, насколько это будет связано в дальнейшем с моей жизнью, но, ну, я хожу на, на пары просто, не знаю, сдаю экзамены, вот, и, собственно, все делаю, коллажи э, разные, вот. Тоже пишу музыку сама, но это еще пока не, не реализовано, как бы.
А ти в гурті граєш з дві тисячі дванадцятого року?
Я даже не знаю, с какого я года играю, но просто,
Ну, якщо вірити інтернету, то гурт заснований у дві тисячі дванадцятому.
ну, просто это проект Эдуарда, и о, он записал альбомы, в итоге как бы захотел это реализовать в, на концертах, то есть для этого, конечно, нужны музыканты, но так как мы и еще до этого играли, и, ну вот сейчас играем в группе такая называется City of Me, и вот там играет Дима как раз, и я, э, то нам было очень удобно, потому что мы как бы уже с друг другом и знакомы, и мы сыграны более-менее, и найти, ну, как бы новых людей тяжелее. Поэтому вот мы собрались. То есть City of Me, в принципе, этому способствовало, я думаю, что...
А розкажи, ти сказала, що всю, всю музику написав Едуард. Як це виглядає? Тобто він прописав і гітару, і синтезатори, слова і все?
Да, да, он все пишет. И мне очень нравятся партии, мне, типа, нравится это играть, потому что, ну, здорово, не знаю.
Вот. А в City of Me мы пишем все вместе. Вот так.
Окей. Ну, я дуже тобі дякую за те, що ти дала мені коротке інтерв'ю, і бажаю тобі успіхів. Типу. І закінчуй магістратуру.
Спасибо большое.
<laughs>
Да, осталось чуть-чуть.
Да.
Спасибо.
Гарного вечора.